І нас вигнали зі школи, і в школі ся заселили. В школі зробили той постерунок пограничники. О, і той. Зробили постерунок в школі, але не ходили пильнувати над Бугом границі, а ходили по селі, мали пса, і з псом собі по селі ходить. Каже, що ви не пильнуєте там границі, то ви по селі маршируєте. Каже, там руський пильнує, нема що пильнувати, бо він добре пильнує. О. Але вистріляли насамперед всі пси в селі. Всі пси постріляли, комендантська година, там до 9-ї години можеш ходити і можеш в хаті світити. Після 9-ї не було ніц. Ні сірника, ні нафти, ні голки, ні нитки, ніц. Ніц не дали, не було ніц. Розумієш, як хтось хотів світити, то вікна затулив. Відразу закульчикували свині, худобу, все записали, все закульчикували. Так як ми мали господарку, то мусили давати 32 центнери зерна і 28 центнерів картоплі. Так. То мені було 10 років, то ми з мамою млинкували вночі, бо до якого то числа треба здати. Отам в Сокалю ще стоїть той елеватор, чотири етажі. То в нас не було мужчини, не було господаря. То моя мама 70-кілограмові мішки носила на четвертий етаж. Ото так тепер називають діти війни. Знаєш, ніби вроді щось, якусь там допомогу дають. Вам навіть то не може приснити, і ані навіть далеко ви то не можете знати. Так. Як то було, як то є, то не можна розказати. Брали до Німеччини на роботу, але брали так, ну, від землі. Як, допустим, в когось більше, бо то були свої господарки, то не було колгоспу. Кожен мав свою господарку, свої коні, свою корову, своя челядь, свої всі. Ніхто до Львова не їхав на ніякі роботи. О. І той. І що я хотіла сказати? То як брали до Німеччини молодь, от, наприклад, як є земля, а є лишня челядь, то маєш їхати до Німеччини на роботу. То молодь їхала. І молодих, і старших, котрі то забирали в Німеччину. Отак.